Що вершить долю людства в цьому світі? Якась незрима істота чи закон? Подібно до длані Господньої, що ширяє над світом. Принаймні, істина те, що людина не має влади навіть над своєю волею.
Всім привіт! Ви на каналі Говорили і Курили, і сьогодні я чомусь захотів поговорити про мангу "Берсерк" і аніме "Берсерк". Нагадаю, що концепція цього каналу в тому, що я просто вмикаю камеру і розповідаю про те, що мене турбує, що мене цікавить. І в мене вийшла така от ідея поговорити про "Берсерка". Чому? Тому що ось в мене прийшла така футболка "Берсерк". Я загалом такий, ну, фанат, ось бачите, в мене є, наприклад, червоний бехеліт, так що в кого є там метка, таку хуйну разочок, і вам піздець всім буде. У мене є наклейки, поки я їх ще нікуди не розклеїв, подивіться. Ось. Наклейки, є метка, кстати, теж. Надіну на когось, вам будуть непереливки. І є ось така манга. Коротше, плюс я передивився всі анімешки. Почитав, не почитав, а точніше подивився переказ манги, тому що в мене часу немає їх всі перечитати, але я, в принципі, розбираюся в всьому і хотів би з вами поговорити, донести, чому варто це аніме дивитися, почитати мангу і чим вона зацепила мене. Коротко хочу розповісти про персонажів, про сетінг, чи що там мені чат GPT підготував. Ну, коротше, по ньому я пройдусь, все всім розкажу. А ви готуйте щось поїсти. Ось я, наприклад, собі підготував такий бутиль води, буду сьорбати весь відос <laughs> між паузами. Тому так, з чого все почалось? Саме знайомство з мангою особисто в мене почалось з того, як його подивився мій друг Діма, про якого я говорив в попередньому відео. Ми тоді жили в гуртожитку, він жив в гуртожитку сам, якраз почався коронавірус, а я був вдома. І він мені якось, ми зустрілись, він каже, я знайшов таку класну мангу, таке класне аніме, точніше, що це просто капець. Розказав мені весь сюжет, а у мене, в принципі, якщо я знаю сюжет про щось, мені це не помішає ніяк, типу, перегляду. Я не знаю, як це працює. Він мені все розказав, я був просто приголомшений. Подивився це все і просто офігел <laughs> від фінала Золотої арки, а це, в принципі, те, що у нас екранізовано нормально, можна так сказати. Хочу зазначити, що спочатку я все ж планував записати відео без сценарію, повністю там розповісти мої думки, якийсь там сюжет намагався пересказати, але після перегляду зрозумів, що все ж вийшло недостатньо концентровано, інформативно, недостатньо цілісно, було багато несостиковок, тому я вирішив попрацювати над цим відео трішки більше. З того 35-хвилинного матеріалу, який я записав на відео, я буду комбінувати той, який я підготував безпосередньо вже написавши сценарій. Тому приємного перегляду. Якщо вам сподобається відео, якщо вам сподобалось вже на цей момент, вліпіть лайк, підпишіться, підіть в сусідню кімнату, цьомніть свою маму, скажіть баті, ти молодець, і приємного перегляду, єбія. Загалом від арки золотої, там від початку і до кінця, я був в шоці, особливо від фіналу, а я навіть не можу уявити те, як було глядачам, коли вони не знали в країнах колишнього Радянського Союзу, коли це все показували, вони думали, що це фінал. І я тако думаю, блін, це просто треш. <laughs> Думати, що такий фінал, але насправді продовження було. З продовженням потім ми вже ознайомились. І про що я хочу розповісти загалом, Кентаро Міура, на жаль, він покинув нас декілька років тому, але завдяки його асистентам, завдяки художникам історія продовжується і, сподіваюсь, завершиться так, як і задумував сам Кентаро. Все почалось з того, що коли він тренувався випускати манги, це починається з того, що випускаються такі невеличкі історії, і вони там публікуються в якихось журналах. Він спочатку випустив якусь там історію, подібну до якогось сетінгу кіберпанка. І якраз друга історія була про Гатса. Тоді ще в нього була така маска на оці, тобто, в принципі, вся ідея, весь образ був збережений, тобто він був без руки, він був без ока, біля нього був літаючий ельф. І перша глава манги, вона, по суті, копіює цей невеличкий special, який достатньо став популярним і зробив Кентаро Міура досить відомим в своїх кругах. Після чого почалась велика історія. До речі, вся історія Берсерка дуже така депресивна і драматична, можна сказати. Чому? Тому що в той період, коли починалось написання манги, була велика депресія в Японії, ну, вона була спричинена частково підривом ядерної бомби, хто не знає. Це дуже, дуже довго продовжувалось, і в той час якраз вийшли такі достатньо депресивні тайтли, як, наприклад, Євангеліон, які зачіпають такі теми, як внутрішнє якесь перебирання своїх думок. І це частково і перейнялося в Берсеркові. Зараз вже вийшло дуже багато глав, і одну главу можна було чекати там буквально півроку, або навіть довше. Все через те, що Кінтаро Міура дуже скрупульозно відносився до рисовки. Я постараюсь вставити приклади, як це все промальовано. І загалом вся історія побудована на темному фентезі, на дуже епічних боях і на якби нещасності головного героя і персонажів, які навколо нього перебувають, що і, мабуть, знайшло відклик в людей, які почали це читати. Манга «Берсерк» є твором японського мангаки Кінтаро Міури. Вона була випущена в 1989 році і досі продовжує виходити. «Берсерк» розповідає історію Гатса, який має знівечену долю. Основна особливість цієї манги полягає в її темному фентезі сетінгу та викладенні реалістичного світу, де переплітається магія, монстри та злочинність. «Берсерк» відома своїми деталізованими малюнками, епічними битвами та комплексною характеризацією персонажів. Ця манга здобула широку популярність як в Японії, так і по всьому світу, завойовуючи вірних фанатів своїм унікальним стилем та захоплюючим сюжетом. Головним героєм манги «Берсерк», як ми вже говорили, є Гац. Його шлях є центральним фокусом історії. Гац починає як молодий вояка, що шукає місце в світі, і стає визначною постаттю в епічній боротьбі. Він відомий своїм величезним мечем, званим вбивцею драконів. Мотивацією Гатса є пошук власного сенсу життя та помста ворогам, які завдали йому болю. Іншим важливим персонажем є Гріфіт, лідер загону Яструба та давній друг Гатса. Він має харизматичну особистість і безмежну амбіцію. Гріфіт знаходиться на постійній погоні за владою та домінуванням, що веде до важливих подій в манзі. Каска є ще один важливий персонаж, яка зустрічається Гатсу на його шляху. Вона є однією з небагатьох жінок-воїнів у серії. Каска була військовим командиром, яка зазнала травматичного досвіду. Її поява в житті Гатса виявляється вирішальною для обох персонажів.
Також у манзі зустрічаються ще багато цікавих персонажів, які впливають на розвиток сюжету та взаємодію з головними героями. Кожен з них має свою власну історію та мотивацію, що надає глибину та цікавість цілій манзі. Одні з цих персонажів – це Піпін, Джудо та Каркас. Про них я не буду говорити детально. Далі ми поговоримо про Длань Господа. Це 5 архангелів, які очолюють руку Бога, тобто 5 пальців руки. Войд – перший і найдавніший архангел Длані Господа, а також майстер жертовних церемоній апостолів. Він той, хто позначає жертвоприношення апостолів. Між Войдом і лицарем Черепом існує зв'язок, про який досі нічого не відомо. Лицар Череп – це окремий персонаж, про якого я б хотів зробити окреме відео. Ну і загалом про всіх апостолів, можливо, потенційно я зроблю окреме відео. Наступний апостол – це Слан, єдина жінка серед 5 архангелів Длані Господа. Лицар Череп називає її проституткою з ембріонів моря. Слан зацікавлена Гатсом і бажає змусити його використати свій бехеліт, щоб зробити його апостолом. Про її минуле у вигляді людину поки нічого не відомо. Убик – могутнє демонічне створіння, один з членів Длані Господа. Убик нагадує летючого в повітрі кальмара з короткими хоботками. В нього є товсте, посміхнене обличчя і незвичайні шрами навколо очей, які схожі на оправу окулярів. Він найбалакучіший і життєрадісний з членів Длані Господньої. Конрад – найневідоміший серед п'ятірки Длані Господньої. Конрад найменш розмовний і про нього мало що відомо. Він пов'язаний з чумою. Було показано, як у вимираючому під час епідемії місті тисячі метушивих пацюків складаються в обличчя Конрада. Наступний п'ятий по списку – це Фемто, але без зайвих спойлерів, про нього ми говорити не будемо. Сетинг у манзі Берсерк пронизаний середньовічною тематикою та фентезі-елементами, створюючи унікальну атмосферу. Цей світ відображається через місця, персонажів та події, що розгортаються в історії. Логічно.
Середньовічна тематика пронизує світ Берсерка через використання феодальної системи, рицарських орденів та воєнних конфліктів. Зображення середньовічних міст, замків та фортець надають манзі відчуття історичності та реалізму. Фентезі-елементи дають світу Берсерк магію, монстрів та надприродні явища. Поява демонів, містика та загадкові артефакти роблять цей світ багатим та епічним. Манга майстерно поєднує реалістичний середньовічний світ з фантастичними елементами, створюючи унікальну атмосферу напруження та таємниці. Малюнки в Берсерку відрізняються великою деталізацією та реалістичним стилем. Автор Кентаро Міура вкладає велику увагу в малювання архітектури, зброї, дослідження світла і тіні, щоб відтворити реалістичну і навіть жорстку атмосферу цього середньовічного фентезі світу. Все це разом створює світ Берсерк, який вражає своєю реалістичністю та деталізацією, дозволяючи читачам та глядачам зануритися в глибоку імерсію і відчуття атмосфери та напруження цього унікального фентезі, блядь, сетінгу, нахуй. Спробую переказати і описати сюжет Берсерка, не доторкаючись до якихось значимих подій, які можуть вас приголомшити. Сюжет арки «Золотий вік» розпочинається з зустрічю Гатса з Гріфітом, харизматичним і магнетичним лідером загону. Гац приєднується до загону і стає одним з його найсильніших воїнів. Разом з іншими членами загону вони працюють найманцями, щоб задовольнити амбіції Гріфіта, виконуючи завдання та ризикуючи своїм життям. Протягом арки ми бачимо розвиток персонажів, зокрема Гатса. Він стикається з важкими випробуваннями, бореться зі своїми внутрішніми демонами та темним минулим. Гац намагається знайти своє місце в цьому світі та знайти справжню мету свого життя. Основними моментами, які описують перелом Гатса, є його зіткнення з Гріфітом та визначення його майбутнього шляху. Гац знаходить у Гріфіта ментора та близького друга, але також розуміє, що в нього є свої мрії та незалежність. Вирішальним моментом стає трагедія, яка трапляється в результаті зради Гріфіта, що призводить до катастрофи наслідків для загону Яструба. Ця подія ставить Гатса перед важким рішенням та спонукає його вирушити в самітню подорож, щоб отримати відповіді та помститися. Арка «Золотий вік» змінює Гатса, перетворюючи його з відданого воїна на самотнього воїна, який присягається помститися.
Це відзначає початок його погоні за Гріфітом та поступовим перетворенням на безжального воїна, що відображається в подальших арках історії. Загалом манга «Берсерк», крім того, що створила таку фундаментальну історію, яка досі не завершилась, я сподіваюся, що коли мені буде десь років 40, вона нарешті завершиться, я її дочитаю, вона ще дуже сильно вплинула на те, як потрібно подавати темне фентезі і на те, які в подальшому будуть виходити твори. Зокрема, ви, мабуть, повинні знати, ну або можете знати, не знаєте, таку серію ігор, як Dark Souls, то, в принципі, велику кількість паралелей з дизайном персонажів можна спостерігати саме в цій серії. Також недавно вийшла гра. Блять, як вона зветься, сука? Як вона, блять, зветься? Нещодавно вийшла гра Elden Ring, яка, в принципі, крім запозичень, вона якби вже такі прямі отсилки залишила на серію Берсерка. Зокрема, там є меч, який прям, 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 коротше. Давайте загалом детальніше поговоримо про екранізації манги, тому що є аніме, яке називається Берсерк, відповідно, яке екранізовує там невеличкий шматочок першої арки, потім екранізація повністю золотої арки. І, на жаль, через цензуру, через малу кількість бюджету, екранізація, в принципі, прикольна, але є проблема в тому, що не розкрили достатньо персонажів, через що мені в кінці було трошечки на всіх похуй. Але прочитавши мангу, як я, як і моя дівчина, так і мій друг сказали, що ну, їх було жалко, що капець. До того такого не було. Велика відмінність в цьому, що недостатнє розкриття персонажів безпосередньо в аніме. Після чого вийшли екранізації, які, в принципі, непогані, але, на жаль, немає української озвучки, через що прийшлось свого часу дивитися на російській, яка ще гірша просто, я не знаю. Це повніший треш, я не знаю, як ті голоса підібрали. Екранізація, в принципі, непогана. Знову ж таки, нам це все показали стисло. І це все нас готувало до того, що буде продовження аніме, яке вийшло просто жахливе.
Це як <laughs> розкриття персонажів, як візуалізація. Навіть не говорю про всрати 3D, я говорю про те, як це все подається і як це все сюжетно доповнюється. Один з аспектів, який я прям можу виділити, що це прям трешак трешачовий, це то, що коли Гац, наприклад, б'ється мечами, то замість звука мечів, да, меча, тому що в нього один меч, це звук якихось битих каструлів, коротше, і взагалі, типу, треш. Коротше, я це подивився свого часу, я чуть не ригнув, еле пережив. Ну і, в принципі, вони випустили 2 сезони, здається, і на цьому вони завершили, і я не знаю, чи буде якесь продовження, чи ні. Але, надіюсь, якщо воно і буде, то воно буде хороше. Хоча екранізувати це дуже важко. Коли знімали спочатку це аніме, яке було ще там в старі роки, то через малу кількість бюджету все, що вони могли прям промалювати детально, це задніки, і дуже часто вони прям такими задніками красивими, акварельними демонстрували це все. Було прикольно. Але не розкриття персонажів. Після там цих екранізацій, там теж частково було всрати 3D, ну, не розкриття персонажів, але візуально це вже виглядало достатньо прикольно і вже продемонстрували, що там Гац з Каскою ну і почалось саме аніме, це, яке в свою чергу не впечатлило. Ну, але якщо це сприймати в манзі, то це сприймається досить класно, і ти переживаєш персонажів, ти розумієш, чому вони додаються, який з цих персонажів, яку частину рис Гатса підтримує. Тому так, на жаль, з екранізаціями дуже плачевно. Можу, наприклад, взяти приклад, такий діаметрально протилежний Demon Slayer. Коли я подивився мангу, то рисовка манги в деяких моментах була така, ну, трошечки смішненька, тому що якщо порівнювати з Берсерком, то якби емоції персонажів, да, там якісь ті задніки, вони такі недостатньо деталізовані, хоча, в принципі, для такого роду історій це нормально. Якщо ми поговоримо про екранізації вже Demon Slayer, тобто, типу, клинка, який знищує демонів, то екранізація просто бомбічна, я не знаю, це, мабуть, краще, що я бачив. Це якщо з таких прикладів, і було б дуже класно, якби ця студія взяла собі на примітку екранізувати Берсерка. Ну, на жаль, не знати, чи таке буде.
Загалом історія досі не завершена, продовження досі виходять, і зараз якийсь такий прям піковий момент, що ми прям чекаємо, що вже там дещо відбулося, але це ніяк поки що не відбувається, і можна привести таку паралель з, може ви бачили таким відосом, де вантажівка приближається до стовпа, вона приближається, зміна кадрів приближається, але ніяк це не може завершитись. Да, тому зараз це таким чином відбувається, але це не відчувається як щось розтягнуте. В принципі, всі персонажі розкриваються і зрозуміло, чому так відбувається, але загалом так, вона ще не завершена. Чекаємо, коли це все якби вже завершиться фінально. Сподіваюсь, що якби фінал виправдає цей весь шлях Гатса, який він зробив протягом цих багатьох років. Тому так, така от історія, сподіваюся, я якось вас зацікавив, можливо, ну, я розказав якби золоту арку, більше я не розповідав, далі там дуже цікаві події, розкриваються, появляються нові персонажі, розкриваються характери героїв, всі змінюються, і там навіть такий невеличкий спойлер, відбудеться таке сопряження сфер, не знаю, як це по-українськи, на жаль, типу як таке, ніби як відьмак, да? <laughs> Теж буде дуже цікава штука з цим пов'язана. Тому так, сподіваюся, вас цим якось зацікавив, і ви після перегляду цього відео не повішаєтесь через кучу води і того, що я мямлю, розказую це все без сценарію, але я розповідаю це все від свого серця, стараюсь донести те, що мене якось переповнює, те, що я запам'ятав, можливо, були якісь неточності, можливо, я десь щось не договорив, напишіть про це в коментарях, буде класно почитати ваші думки щодо цієї манги і аніме, як ви з ним познайомились, що ви запам'ятали, можливо, у вас є якісь гіпотези. І загалом, якщо це відео збере 3 перегляди, я знімлю другу частину, де постараюся якось детальніше поговорити про розкриття персонажів, наприклад, там окремо про Гатса можу поговорити вже сценарієм. Це вже буде більше як аналіз, а не просто знімання на камеру. Про Гріфіта, про Каску і загалом про всіх персонажів можна зробити різні підбірки, як це все відбувається. Тому так, якщо вам сподобалось, ставте лайк, можете підтримати мене на Buy Me Coffee, а точніше, ви можете купити мені бібізяну. Вона там коштує, не знаю, скільки вона коштує. Да. Але в першу чергу донайте на ЗСУ, донайте різним волонтерським фондам, допомагайте людям, які постраждали в Херсоні, зокрема після підриву Каховської АЕС. Це головне, і якщо у вас буде бажання, можете підтримати мене, щоб я купив ще собі таку саму баклажку води і не вмер з голоду нахуй.